Там і понятно, що може там лінійно-виробниче управління магістральних газопроводів, потрібно нам е, робити реконструкції, компресорні цеха, таке інше. Е, Ми повинні в систему учету газу, є одорізація газу, повинні ж витрачати там на ремонтні роботи і таке інше, на забезпечення, на заробітний фонд, на модернізацію, на розвиток, на збільшення видобутку газу. То е, це нормальна була б ціна дві гривни, але ніяк не вісім гривень. вісім гривень, тобто ми не розуміємо, куди ця різниця дівається. А ця різниця дівається більше всього, що на вивод капіталу нашого з нашої країни. Він виходить там в Швейцарію, а, наприклад, з Швейцарії потім розподіляється по різним фондам, і фонди потім заводять сюди як гранти. А гранти заводяться на скупку інформагентств, тому що зовнішнє управління контролює дев'яносто відсотків нашого інформпростору. І е, ще гранти виділяються наших політиків для того, щоб контролювати нашу а, політичну цю еліту, там, типа еліту, ну, в кавичках я її називаю.